Thanks, Mister President. Um, I wanted to ask you, uh, Russian attacks on Ukraine have intensified in recent days.
Дякую, пане президенте. Я хотіла запитати вас, російські удари по Україні, вони стали інтенсивнішими останніми днями.
Uh, we've seen some of the most intense attacks by Russia of, of recent months, recent time.
Ми бачимо одні з найінтенсивніших атак Росії за останні місяці, за останній час.
And Donald Trump, instead of getting annoyed with you, which he once did, has begun to get annoyed with Vladimir Putin and uh, even begun swearing about him.
І Дональд Трамп, замість того, щоб ви набридли йому, як було раніше, він почав розчаровуватися у Володимирі Путіні і навіть почав говорити
Do you think that uh, Donald Trump has understood, or do you think he's abandoned the idea that he can do a deal with Putin?
непристойними словами про нього. Чи ви думаєте про те, що Дональд Трамп зрозумів, чи він відкинув ідею, що можна укласти угоду з Путіним?
Do you think this is some kind of turning point?
Чи ви думаєте, що це якась поворотна точка?
And if so, what do you want Donald Trump and the United States to do most or to do next for Ukraine?
І якщо так, то що ви хочете від Дональда Трампа та від Сполучених Штатів, щоб вони зробили насамперед для України?
Thank you.
Дякую вам.
План Росії залякати наше суспільство. Зрозуміло, люди не висипаються. Абсолютно зрозуміло, якщо вони б'ють і тривога звучить сім-десять годин, і зрозуміло, люди йдуть в укриття, і дуже правильно, я їм дуже вдячний. І зрозуміло, що після цього, щоб працювала економіка, люди йдуть на роботу, щоб жити. Ну і вони роблять економіку нашої держави. Так, тому що вони працюють. І Путін чітко це розуміє, що цими ударами він буде, хоче дестабілізувати наше населення. Перше, ми будемо йому відповідати. Друга історія, у них план на тисячу а, дронів, сімсот тисяча дронів на добу. Зараз, якщо наші партнери почують повністю все, що я з ними обговорював, ми все будемо збивати. Ми знайшли, у нас є рішення, дрони-інтерцептори, які збивають. Все, не все, але майже все, так, безумовно. Більшість. Ми зможемо це масово виробляти. Шви-, пришвидшити фінансування цих процесів. Важливо, що ключ знайдено. Знайдено українцями, до речі, і американцями. Є чотири компанії. Одна з цих чотирьох компаній україно-американська. <clears throat> Менеджмент американський, а інженери українці. Ми знайшли рішення як країна. Науковці, інженери знайшли рішення. Це ключове. Нам потрібні фінанси. І будемо збивати.
Що стосується систем П П О, ви бачите, ми працюємо над системами «Петріот». Якщо ми вирішимо це питання, напевно, не якщо, а коли ми вирішимо це питання, ми його вирішимо. Так ось, коли ми його вирішимо, то не буде загрози і від балістики.